Ну, троє збили з ніг, потім по двоє з одної і з другої сторони вибігли ще, ну, з правої і з лівої сторони заправки, і відкрився цей бус, звідти ще дві людини вибігли.
Троє.
Ну, нас повалили на землю. Мене першого закинули, в, ну, почали бити, першого закинули в, в цей, в цей, в, в цей бус, да, наділи мішки, ну, мені наділи мішки, мішок на голову, значить, поставили на коліна, головою, ну, верніше, ногою надавили на голову, ну, так, таким чином, що, ну, якби мій лоб був на землі в бусі.
Мішки на голову.
Потім слідучого закинули Андрія, як я вже, ну, почув по крикам, і потім цього Сергія. Наділи наручники нам і почали бити. Ну, тобто ми почали роз... питатися за що, говорити, що ми преса, помічники народних депутатів, ну, вони тільки посміхалися і били. Нас везли десь біля сорока хвилин, потім, е, ну, весь цей час періодично били, коли ми щось питалися, ну, тобто за кожне слово, яке ми говорили, тобто ми получали в потилицю.
Ага, ага.
Е, і, звичайно, що нам не давали, бо навіть скрутили ці мішки на голові так, що ми просили просто, щоб відкрутити, бо, ну, важко дихати. Ну, вони не реагували на це. Потім, коли нас привезли, ну, ми зрозуміли, що зупинилася машина, відкрилися двері, і вони позабирали у нас в цей час телефони всі, всі посвідчення, які в нас були, і сказали, ви сидіть, не, якби не сопротивляйтесь, хоча ніхто опору не чинив, зараз до вас вийде слідчий і вас поведуть на допит.
Угу, угу.
Е, ні, нічого абсолютно.
І чому? Які ж які звинувачення? Нічого.
Тобто зняли наручники, мене вивели на третій поверх в триста дев'ятнадцятий кабінет, поставили лицем до стінки. І я бачив, що прийшов Андрій, його далі повели по коридору, Сергія я не бачив. І далі е, слідчий почав е, робити допит. Е, ну, допитували як свідка по подіям цього маршу, який був двадцять четвертого числа.
Ага.
Ну, то есть, я питаюся, ну, чи можна зателефонувати? Ну, по-перше, я сказав, що вони... Я хочу, ну, без адвоката не буду давати свідчень. По-друге, вони мають згідно закону подати, е, ну, е, сповістити мого депутата про моє затримання. Ну, е, ніхто нічого не говорив, просто ігнорували. І далі, ну, робили допит, е, ну, допитували, що було двадцять четвертого числа під час цього вічі, і чи не був я присутній на подіях е, біля Банкової, да, коли там були ці сутички.
Перше, першого грудня. Угу.
Ну, я не був, я стояв на наметі на агітації, тому я сказав, що я не знаю. Ще запитували за сьогоднішній день, е, ну, що ми сьогодні робили.
Що відбувалося?
Я сказав, що поки вони не, не, не повідомлять депутата і не, не пояснять причину затримання, а мені сказали, тебе, ну, вас ніхто не затримував, ми просто хочемо відібрати пояснення.
Так.
Я сказав, ну, якщо в такому разі ви нічого не поясните, значить згідно шістдесят третьої статті Конституції я відмовляюся давати покази, ну, проти себе, проти моїх знайомих.
Угу.
Ну і все, я підписав протокол, ну там фактично нічого в ньому не вказано. І мене відпустили. Я відразу, ну, потім віддали телефони, з телефонів були скачені Всі контакти, тому що в мене стоїть програма, яка за цим всім слідкує.
Ага, добре.
Ну, тобто там я навіть можу зараз прийду додому, вплоть до того, які кнопки на телефоні вони нажимали, що робили.
Угу.
Е, і, значить, я вийшов, зразу зателефонував депутатам і адвокатам. Я вийшов перший. А ще хочу сказати, що та машина, яка залишилася на А З С, вона була відкрита повністю. Ну, тобто ми навіть її не закрили. Там наші ноутбуки були, два ноутбука, відеокамера, фотопа...
Угу. Це все зникло, так?
О, ні, не, не, зник, не зникло, воно як речі до...
фотоапарат, да. Ну, я не знаю, ну їх, ну, якби їх немає. В машині вони.
Пропало две тысячи гривен, они забрали из кошелька у Сергея, за- за- забрали.
Ну, у мене було п'ятсот гривень, з цих п'ятисот гривень у мене в кармані п'ятдесят. Тобто я не знаю, вони просто доставали.
Ну, то есть,
Ну, якби я не акцентую на тому увагу, що там.
Ну, це також потрібно робити.
Ну, тобто, ну, флешка в мене пропала, ну там це вже таке.
а Андрею э, инкри- инкриминируют угон автомобиля.
Трактор. Ну так, да, до речі, вони питалися.
Тр- а, ну, транспортного засобу, а то вже.
Так, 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 так.
А то й- це яка стаття, чи що це?
А? З групою осіб.
Да.
А що це за статтю?
Это статья угон, угон, это криминальный кодекс, это.
Це кримінальний і.